Що, що ти цей? Знімай собі себе блогер.
<laughs> Goodbye. Собаки насолоджуються життям. Тут цей плющ має якісь величезні листя. Там щось відбувається.
Так, придуркуваті люди називається, те, що там відбувається. Я оце такого прямо не можу, вони мене аж бісять.
Не можуть із собаками впоратися.
Я не знаю, перед тим, як давати купувати собак або там з притулку брати, треба реально перевіряти цих людей на здатність жити і взагалі елементарно якось тих собак тримати. Тому що це велика відповідальність насправді завести собаку.
Ну, це ж не, не дітей заводити. Собака це, це ж відповідальніше, ніж дітей.
А дітей це що не відповідальність?
Ну, дозволи на дітей не видають, то собі хочете.
Собак теж не видають.
Ну, як де? Є країни, де треба зібрати дозволи. Там десь в Німеччині, якщо хочеш завести пса, треба взяти дозвіл сусідів. Ну, це, мабуть, стосується квартирних будинків. Так, вони тут щось... Качки-водолази. Але не всі. Качурі щось вони тут копають. А ні, ні, качки теж. Ну там спить.
Дзьоби поховали, вони дзьоби мерзнуть.
Ага, <laughs> ага, дзьоби мерзнуть.
Дивись, вони всі дзьоби поховали попід крила.
Компактна версія качок. Там вон ще кілька штук. Слухай, качурів багато, качок мало.
Так.
Якось дивно, видно, щось їдять.
Таке враження, що вони беруть камінчики, типу облизують.
А, може бути. А, їм аби полоскатися. Що їм ще робити?
Та холодно в лапи.
Ага.
Аж холодно.
Ага. Кістки проводять холод, чи як там, тепло в один бік, холод в інший. Там он зелений пагорб видніється, підсвічений сонцем. Не знаю, чи ми туди дійдемо, бо він геть десь за небокраєм. Що якась школа?
Не знаю.
Школа, Safeway, парковка.
А, справді, певно,
Бенкрофт. Elementary School. Це школа. Яка гарна мозаїка на, на сітці рябиці і майданчик. Там ріжки оленів стирчать. Святкова ілюмінація вже стоїть останні дні. Дехто тут взагалі перед Різдвом, чи не перед, перед Різдвом ставлять, після Різдва знімають. Навіть Нового року не чекають з тою святковою ілюмінацією. Тут головне свято Різдво.
нормальні ровери.
Так. Народ катається на роверах. Там хтось чимось гуде за тим парканом. О, диви! Які прикольні ягоди, ще й різнокольорові.
Пахне тут щось не дуже.
Там за парканом якась будівля. Паркан не дуже, особливо місцями секції не вистачає.
Таке дерево гарне.
Видно, хтось там нормально запаркувався. <laughs>
Ось таке дерево гарне.
О, круть! Апельсинчики. Ви, ви не повірите, але ці апельсини їх викидають в сміття. Бо їх неможливо з'їсти. А, а це троянда.
А чому їх неможливо з'їсти?
Ну, в такій кількості.
А, так вони ж їх не їдять.
Так.
Вони навіть не намагаються, я більш ніж впевнена, що вони йдуть і купують апельсин в магазині.
Не думаю, щоб аж купували в магазині обов'язково, але просто ці вже.
Клас, мені так подобаються ці троянди.
Так, уявляю, що би ти понасаджувала, якби ти тут жила.
Намахала чимось.
Так, так. О, диви.
А зараз в цьому в Тіктокові чомусь дуже популярні відосики, або може мені так, знаєш, не щастить. Де дівчата, ага, бачу.
Це якась дзямбата штуковина.
Слухай, прикольно, якась така білява.
Чапля.
<laughs> З качками разом.
Ага, заглушила.
І норм, компанія підходить. <laughs> Толерантність. Ось так виглядає. Знову нема прольоту паркана.
Рівні права для всіх, так?
Так.
<laughs>
Каліфорнійська толерантність. Лавка. Лан, лавка антиспальна. Антиспальна лавка. Щоб безпритульні не спали тут в таких класних мальовничих прогулянкових зонах. Урожай в Каліфорнії посадили просто, щоб було гарно. Що тепер із цим робити? Викидати в ті от зелені баки, куди органічне сміття викидають. Така от доля цих лимонів і апельсинів. Парочку штук з'їли. Максимум, що можуть поставити в коробку і, і, і табличку free.
Я ще на маркетплейсі.
Або на, мар... а, на маркетплейсі теж виставляють. О, диви, місточок.
Угу.
Гарний місточок. Пишуть no trespassing. Danger. Contra Costa Canal. Канал. Треба гондолу і гондольєрів. І буде як в Італії, як у Венеції. А ці от дерева евкаліпти. Вони взагалі чомусь люті. Вони для чогось скидають кору. Mill Wheels. Diablo Region. Гори десь там. А що це у нас? Невідомо, що це у нас. Там вон є якісь лампочки, якийсь фудкорт. Паркур. Білковий паркур. Білки від, відростили хутро на холодний час. На літо вони якісь облізлі, а на зиму вони гарні, руді. Так і задиркоті, щось на там скригоче в наш бік і хвостом махає. А може вона цей горіхи вимагає. О, ще одна. О, то їх тут ціла сім'я. Вони тут живуть. Привіт, білки. Ми не хочемо жити на вашому дереві. Так що не треба тут нас розглядати як... А, вони тут одна з одною тусять.
Дивляться, що, чим тут можна поживитися. А вон там вгорі сидить, спостерігає за загальною ситуацією. Раптом тут якісь хижі звірі. Хоча які тут хижі звірі? Хижіші, ніж білки, <laughs> навіть не знаю. <laughs>
Це точно.
Так, білки тут люто нахабні. Ой, як гарно прикрашено на Різдво ганок будинку. А тут дивися, дивіться, яка тут хреновина зрослася в купку. Купу дерев, купу стовбурів зрослися в купку і продовжують рости окремо вгору. Нарциси. Там квітки нарциси, дикі нарциси. Кактуси. <laughs> А тут собі росли дерева, а тепер тут собі ганяють по кабелях білки.
А навіщо вони так дерева обрізають?
Білка. Мені цікава білка, а білці цікавий я.
Чуєш, Вов, а навіщо вони так дерева обрізають? Який сенс просто в поліняках?
Та я думаю, що тут виростають якісь ці гілячки. Ну то тут же ж кабелі вони якісь. Ну і тим більше, мабуть, ці дерева вони вітром ламаються, валять будинки. Така якась фігня. От і вони їм не дають рости.
Вони їх зрізати не можуть, бо всі дерева пораховані, і щоб зрізати, треба дозвіл, чи чому тоді його взагалі не прибрати, ніж ці поліняки лише щоб торчали?
Та хто знає? Та хто знає? Чому воно так?
Що, в принципі, якщо ті поліняки гірляндою обмотати, то нічого так.
Ага.
Але вони не обмотані гірляндою.
Білка.
Ну,
Вона нас побачила і, не знаю, хвостом смикає, щось жує. Не знаю, це, це вона нам погрожує, чи це вона до нас заграє.
це треба в Тиси запитатися, в неї приблизно такі ж повадки.
Так, поводиться як наш кіт. А, вона щось там гризе, якусь кору. Чухається. Що, білка? Як до тебе близько можна підійти? Схоже, то було максимально близько. <laughs> Вона сама хоче ближче. Що, білка, білка? Білка, білка, лист.
От оті схоже, так?
Так, ті пальми, схоже, поскидали оце все. Тут були дощі. О, а ось тут підняли греблю. О, сім ні, ми не встигаємо. Поплавки. Пальми. Не знаю, що вона каже, але схоже, вона нас помітила. Далися.